Тільки уявіть собі картину. Розпал Першої світової війни, революція, країна буквально бореться за своє виживання. І от, саме в цей момент в Україні стається щось неймовірне – справжній культурний вибух. Це історія про те, як серед, здавалося б, абсолютного хаосу народжувалася сучасна українська ідентичність. Ну що ж, давайте розбиратися, як таке взагалі стало можливим.
Отже, як, як нації вдається знайти свій культурний голос просто посеред світової війни? Як так виходить, що мистецтво, освіта, мова, вони не просто виживають, а й розквітають, коли навколо суцільні руйнування та невизначеність? Щоб знайти відповідь на це, зазирнемо на століття назад.
Щоб зрозуміти весь масштаб цього вибуху, спершу треба подивитись, а що ж було до нього. Ну, до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року українська культура вже десятиліттями перебувала під шаленим тиском Російської імперії. А Перша світова війна, вона все зробила тільки гірше, набагато гірше.
Ось ця таблиця, вона, знаєте, говорить сама за себе. На величезних територіях, де жили українці, державних шкіл з українською мовою навчання, їх практично не існувало. Це була абсолютно цілеспрямована політика русифікації та асиміляції. Все дуже просто.
І з початком війни цей тиск став просто нестерпним. Особливо жорстоко це було в окупованій російськими військами Галичині. Там будь-які найменші прояви українського життя просто нещадно випалювали, закривали геть усе, від газет до культурних товариств. Чесно кажучи, здавалося, що це кінець. Але, попри все це, десь там під поверхнею вже вирувало життя. От дивіться, поет-футурист Михайло Семенко, театральний реформатор Лесь Курбас, геніальний композитор Микола Леонтович. Усі вони вже готували ґрунт для майбутнього Ренесансу. Ця творча енергія, вона ніби просто чекала свого часу, щоб вирватися назовні.
І цей час настав, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Революція, яка знесла імперію, виявилася справжнім двосічним мечем. З одного боку вона дала свободу, але з іншого принесла з собою такий хаос і таке насильство, що важко навіть уявити.
І ось ця схема чудово показує цю подвійність. З одного боку, світло, свобода, вперше за стільки років можна було вільно говорити українською, видавати книги, творити, а з іншого – темрява і руїни, тотальна анархія, де людське життя не вартувало абсолютно нічого. І от саме в таких, здавалося б, неможливих умовах і довелося будувати нову культуру. І знаєте, українська інтелігенція вхопилася за цей момент з просто неймовірною енергією. Почався якийсь шалений, майже гарячковий процес. Процес будівництва нової нації. І от коли ми зараз подивимося на цифри, стане зрозуміло, про який саме вибух іде мова.
Просто вдумайтеся, п'ятдесят три! Саме стільки, п'ятдесят три українські гімназії відкрили з нуля менш ніж за рік. І це в країні, де до того їх практично не було. У самий розпал війни та революції. Це був не просто прорив, це був справжній освітній вибух. Ну, звісно, для цих п'ятдесяти трьох гімназій потрібні були підручники. І ось вам наступна цифра – два мільйони. Два мільйони! Стільки примірників підручників видало лише одне єдине київське товариство у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Це ж не просто багато, це, це свідчення якогось неймовірного всенародного прагнення вчитися рідною мовою.
А ось це, мабуть, найпоказовіший графік з усіх. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в Україні було видано більше назв книжок українською мовою, ніж російською. Тільки уявіть, після десятиліть тотального домінування російської мови це була справжня інформаційна революція, просто переворот.
І це, що важливо, був не просто якийсь стихійний рух, ні, будувалася ціла система. З одного боку масові товариства просвіта в селах, які несли освіту в найглибші куточки країни, а з іншого – елітна Українська академія мистецтв у Києві, яка мала формувати нову національну естетику. Тобто цей рух охоплював абсолютно всіх.
Звісно, не треба думати, що все йшло гладко. Такі стрімкі зміни просто не могли відбуватися безболісно. Був і відвертий опір, і саботаж з боку старих, зрусифікованих чиновників. Було й нерозуміння частини суспільства, яка просто звикла жити в російськомовному світі. Українізація була, безперечно, складним і часом дуже конфліктним процесом.
Але, попри всі ці труднощі, за цей дивовижно короткий час було закладено неймовірно міцний фундамент. І, мабуть, вершиною всієї цієї боротьби за культурний суверенітет став рух за створення незалежної української церкви. Лідери тогочасного українського руху прекрасно розуміли, справжня державна незалежність просто неможлива без духовної незалежності, насамперед від Москви. А це означало тільки одне – створення власної самоврядної церкви. І це, звичайно, мало величезне символічне значення.
І ключове слово тут – автокефалія. Що це таке, якщо зовсім просто? Це право національної церкви самій обирати свого очільника. Тобто, по суті, розірвати будь-яке підпорядкування закордонному центру. А в тому контексті, звісно, насамперед, Московському патріархату.
І вони зробили цю рішучу спробу, скликали Всеукраїнський церковний собор, головна мета якого – проголосити ту саму автокефалію. Але, як це часто буває в українській історії, втрутилася політика і війна. Собор розпочав свою роботу, та саме в цей момент на Київ рушили більшовицькі війська. І, на жаль, довести справу до кінця тоді так і не вдалося.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Та політична держава, Українська Народна Республіка, яку тоді намагалися збудувати, на жаль, не встояла під ударами ворогів. Але культурний фундамент, оці школи, книги, театри, сама ідея сучасної української нації, він виявився напрочуд міцним. Це коріння пішло так глибоко, що його не змогли вирвати усі наступні десятиліття репресій.
І ось цей короткий, але неймовірний яскравий спалах в нашій історії залишає нас із таким от питанням. Історія ця доводить, що часом саме в найтемніші кризові часи народжується щось найсвітліше і найжиттєздатніше. І що фундамент, закладений під час бурі, може виявитися напрочуд міцним, можливо, навіть найміцнішим.